Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами мандруючий монах брат Єгор. Закінчив я сьогодні хід по місту Сокиряни. 5 годин ходив сьогодні по місту Сокиряни 5 серпня 2023 року. Сьогодні велике свято, День ікони Почаївської Божої Матері. Я з іконою Божої Матері 5 годин ходив по Сокирянах, по місту, по колу, обходив місто. Що я вам скажу? А от сьогодні великий гріх відмовляти комусь в допомозі. І сьогодні великий гріх лаятися. Я не хочу лаятися, просто хочу сказати, люди, що з вами робиться в місті Сокиряни. Звернутися до людей, звернутися до священиків ПЦУ, прости, очі, не знаю, кажуть, там вже помінявся другий священик. До священика нашої, до священика Української православної церкви, отця Івана. Що ви робите, о, святі отці, батюшки, що ви творите? ПЦУ ходить по місту Сокиряни, прихильники, і, прости Господи, до горла пиши, ти за ПЦУ, або ти за москалів. А тепер УПЦ, батюшка, отець Іван, його прихильники бігають по Сокирянам із ножем до горла. Пиши, ти або за УПЦ, або ти віроотступник, і ми тебе проклянем. Люди по Сокирянах кажуть, що, прости Господи, місцеві батюшки посходили з розуму. Це люди так кажуть. Я кажу вам, батюшки, отці в Сокирянах, віручі, спам'ятайтеся, віра в Господа Бога, в нашого Творця Ісуса Христа, це не збирання підписів. Це не крашанки, не ковбаси. Це віра, розумієте, віра, православна віра зникає. Ви не бачите, що в Сокирянах православна віра занепадає, що коли ж були люди православними, а переходять в інші конфесії, в суботники, в п'ятидесятники, в єговісти, приходять в греко-католицьку церкву. Православні, ви дивитесь на це? Чи вам лише підписи зібрати, крашанки, ковбаси і гроші? Прости мене, Господи, грішного, уже накипіло. 5 годин пройшов по місту, говорив з людьми, наслухався такого. Не можна віру міняти на підписи. Не можна йти до людини, до горла чіплятися, підпишись за мене. Якщо людина буде бачити, що ти праведний, живеш праведно, що ти чесно служиш Богу, вона за тобою піде. А то, що ти до неї заставиш їй підпис написати, не означає те, що вона буде вірити в Бога і піде за тобою. Прости мене, Господи, грішного, раба Божого Єгора, і ви, люди, простіть, сказав правду. Амінь.